Тема практичного заняття номер 4 – догляд за онкологічними хворими. Сьогодні на занятті розберемо наступні практичні навички: виявлення ознак пухлинного процесу, догляд за хворими, застосування правил етики і деонтології, участь у виконанні лікарських призначень, профілактика пролежнів. Перший практичний навичок – це виявлення ознак пухлинного процесу. Взагалі, тема онкологія, навіть не тема, а предмет онкологія є у вас на четвертому курсі, де ви більш детально будете розбирати усі ці моменти, в тому числі виявлення ознак пухлинного процесу. Але так, поверхнево ми розберемо, які ж ознаки пухлинного процесу. Втрата ваги в короткі терміни, велика кількість ваги втрачає пацієнт, кахексія, виснаження пацієнта, втома може бути, втрата свідомості, болі. У аналізі крові буде відмічатися анемія, зменшення гемоглобіну еритроцитів та лейкопенія, зниження лейкоцитів. Відраза до м'ясної їжі може бути при раку шлунку, при малігнізації виразки шлунку. Мокротиння по типу малинового желе при раку легень, об'ємні утворення черевної порожнини при раку кишківника, порушення відходження калу, також може бути кишкова непрохідність при раку кишківника. Дисфагія, виникає порушення ковтання при раку стравоходу, втягнення соска, збільшення молочної залози, бугриста така молочна залоза при раку молочної залози, розростання по типу кольорової капусти, кровотеча при раку шийки матки, збільшення лімфовузлів буде та атипові клітини в цитологічному дослідженні крові або при гістологічному дослідженні теж можуть виявлятися атипові клітини. Наступний алгоритм – це догляд за онкологічними хворими. Особливості догляду. Помістити пацієнта в одно- або двомісну палату, забезпечити пацієнта зручним функціональним ліжком, стежити за дотриманням особистої гігієни пацієнта, медичному персоналу дотримуватися норм медичної деонтології етики, забезпечити пацієнта висококалорійним збалансованим харчуванням, за призначенням давати пацієнтові послаблювальні засоби, вводити гемостатичні і знеболювальні препарати. Наступний алгоритм – застосування правил етики та деонтології. Особливості догляду за хворими з злоякісними пухлинами, необхідність особливого психологічного підходу, заборона евтаназії. Це основні моменти. Тобто при догляді за хворими необхідний особливий догляд. Також необхідна психологічна підтримка такого пацієнта. І пам'ятайте, що евтаназія в нашій країні заборонена. Евтаназія – це скажімо так, змертвіння пацієнта за його згодою. Але в нашій країні це заборонено. Не можна, щоб хворий дізнався свій справжній діагноз. Треба намагатися відділити хворих з запущеними пухлинами від решти хворих. Якщо хворий потребує консультації спеціалістів з іншого медичного закладу, то разом з хворим направляється лікар або медична сестра, які перевозять документи, або ж документи відправляються по пошті на ім'я головного лікаря або видаються родичам в запечатаному вигляді. Справжній діагноз хвороби можна повідомити тільки самим близьким родичам хворого. Треба вжити заходів проти спроб лікуватися знахарськими засобами, які можуть призвести до ускладнень. Близьких хворого треба попередити про безпечність злоякісного захворювання для оточуючих, тобто злоякісне захворювання воно не передається краплинним шляхом, не передається контактним шляхом. Є теорії, що воно передається спадковим варіантом, тобто генетично, але ці теорії поки що не підтверджені на 100%. Тобто є відсоток генетичної схильності, але не 100%. Такий варіант. Що стосується діагнозу, чому не можна казати пацієнту, бо пацієнт одразу може перехвилюватися, у нього можуть початися якісь панічні розлади, неврози, навіть бувають суїцидні наміри пацієнтів суїцидного характеру. Тому бажано на початку все ж діагноз пацієнтам так в лоб не казати. Спочатку повідомити родичам, а вже потім разом якось так тактично повідомити і пацієнту. Продивимося відео з догляду за ліжкохворими. Онкологічні хворі вважаються тяжко хворими вже на пізніх стадіях, тому потребують особливого догляду.
Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про етику та права хворого. До основних прав хворого належать право на повагу та гідність, право на чуйне ставлення з боку працівників закладів з догляду на дії, помисли, що ґрунтуються на принципах загальнолюдської моралі, право на згоду та відмову від медичних втручань, право на медичну інформацію, а саме про стан здоров'я, мету проведення запропонованих досліджень та лікувальних заходів, право на отримання інформації щодо можливого розвитку захворювання, право на кваліфіковану медичну допомогу у повному обсязі, право на збереження медичної таємниці, право на свободу вибору у сфері надання допомоги, тобто вільний вибір закладу охорони здоров'я, лікаря, методів лікування, відповідно до рекомендацій лікаря, право не брати участь у медичних, наукових чи інших дослідах без свідомої попередньої згоди, право на допуск до хворого медичних працівників, членів сім'ї, опікуна, піклувальників, нотаріуса та адвоката.
Право на свободу віросповідання, духовну підтримку та допуск священнослужителя для відправлення богослужіння та релігійного обряду. Право на заборону навмисного прискорення смерті. Право на розпорядження щодо передання після смерті органів та інших анатомічних матеріалів тіла науковим, медичним та навчальним закладам. Право на належне ставлення до тіла після смерті. Право на недискримінацію, пов'язану зі станом здоров'я. Право згоди на використання новітніх методів профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та лікарських засобів, які знаходяться на розгляді в установленому порядку, але ще не допущені до застосування. Право на обрання собі помічника у випадку, коли хворий за станом здоров'я не може самостійно здійснювати свої права та виконувати обов'язки. Право на безоплатну первинну правову допомогу, тобто надання правової інформації, консультацій та роз'яснень з правових питань, складання заяв, скарг та інших документів правового характеру, крім документів процесуального характеру, надання допомоги в забезпеченні доступу особи до вторинної правової допомоги. Право на вторинну правову допомогу мають лише люди з інвалідністю, які отримують пенсію або допомогу. Спеціальні права. Право на захист від катувань, жорстокого нелюдського ставлення та поводження, що принижує гідність. Право на кваліфіковану, доступну, безперервну допомогу різних форм вдома, у хоспісі, а також у спеціальних закладах. Право на профілактику та полегшення страждань, які виникають на фоні прогресуючого захворювання. Право на ефективне позбавлення болю. Право на юридичну, соціальну та психологічну допомогу, спрямовану на підтримку сім'ї хворого. На цьому все. Дякую за увагу.
Наступний практичний навичок – це участь у виконанні лікарських призначень. Їжа повинна бути висококалорійною, рідкою у випадках необхідності для годування через гастро та ентеростому. Гастростома – це трубка, тобто зовнішній отвір, який з'єднує зовнішнє середовище напряму зі шлунком, тобто стоїть трубка у шлунку і пацієнту їжу подають через цю трубку напряму у шлунок у випадках ракових, об'ємних утворень, стравоходу, горла, ротової порожнини. Ентеростома – це трубка у кишківнику у випадках раку шлунку, раку 12-палої кишки. Трубка під'єднується напряму до кишківника. Послаблюючі засоби для профілактики та лікування запорів призначаються. Сечогінні препарати при асциті, асцит – це скупчення рідини У черевній порожнині, як правило, асцит виникає при цирозах печінки, при захворюваннях печінки, а також при об'ємних утвореннях печінки та інших внутрішніх органів. При гідротораксі можуть призначатися сечогінні препарати, гідроторакс – рідина у плевральній порожнині. При набряках нижніх кінцівок рідина у плевральній порожнині може скупчуватися при онкологічному захворюванні легень та плевральної порожнини. Дезінтоксикаційні речовини призначаються гемодез, сорбілакт, розчин Рінгера та інші, бо пухлина, коли розпадається, вона дає пацієнту інтоксикацію. І щоб звільнити його від цих продуктів розпаду, виконується дезінтоксикаційна терапія. Антиблювотні препарати призначаються, церукал, мотиліум, якщо у пацієнта є блювота. Гемостатичні препарати при кровотечах під час розпаду пухлин для зупинки кровотеч. Дезодоруючі засоби при розпаді пухлин з явищами інфікування, ненаркотичні та наркотичні анальгетики у неоперабельних хворих з дуже високим болем, з високим ступенем болю, снодійні засоби при безсонні. І пам'ятайте, що вилікуваним хворим вважається хворий, який не мав рецидивів та метастазів протягом 5 років. Наступний навичок – це профілактика пролежнів у онкологічних хворих. Профілактику пролежнів ви вже проходили неодноразово і на третьому курсі також вже мали розбирати профілактику пролежнів. Але згадаємо, особливості догляду для профілактики пролежнів включають підтримувати необхідну чистоту і сухість шкірних покривів, тобто проводити профілактику, забезпечити сталість температури та вологості в палаті, де перебуває пацієнт, з'ясувати у пацієнта наявність чинників ризику, які призводять до ушкодження шкірних покривів, нетримання сечі і калу, нерухомість, погане харчування, зневоднення, наявність набряків. Якщо пацієнт лежачий, змінювати треба його положення в ліжку кожну 1-2 години, якщо немає протипоказань. Здійснювати масаж і розтирання уразливих ділянок кожні 2 години. Підкладати під кісткові виступи мішечки з льоном або є спеціальні матраси антипролежневі. Запобігати підняттю головної частини ліжка більше, ніж 30 градусів упродовж тривалого часу. Провести навчання пацієнта чи його оточення та продемонструвати перевірку шкіри на наявність почервоніння, ціанозу, визначення місцевого підвищення температури тіла. І продивимось відео, як доглядати за ліжкохворим.
Профілактика пролежнів.
Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про пролежні. Пролежні – це пошкодження шкіри та м'яких тканин, які виникають, якщо людина довго та нерухомо знаходиться в одній позі. Ризики появи пролежнів з'являються тоді, коли хворий знаходиться в одній позі більше 2 годин і не може самостійно змінювати положення тіла. Має проблеми з надмірною або навпаки низькою вагою. Часто потіє, страждає від нетримання сечі калу. Страждає від судинних захворювань, трофічних виразок, діабету. Пролежні глибоко пошкоджують шкіру, м'язи та кістки, призводять до зараження крові, викликають інфекції та нестерпний біль. Якщо пролежні не лікувати, вони можуть призвести навіть до летального результату.
Дії при наявності пролежнів.
Поверніть хворого так, щоб не було тиску на рану, а кров могла надходити до місця виникнення пролежнів. Спостерігайте та занотовуйте в блокнот або лист спостережень, як змінюється рана. Фіксуйте діаметр рани, колір, чи є виділення, набряк. Звертайте увагу на підвищення температури, виділення з рани, поганий запах. Зони ризику утворення пролежнів: спина, потилиця, плечі, лопатки, лікті, куприк, сідниці, п'ятки, живіт, грудна клітина, статеві органи, коліна, тильня поверхня стоп, гомілки.
Як розпізнати пролежні?
Існує 4 ступені пролежнів. Перший ступінь – червоні, фіолетові або сині плями, які не зникають після припинення тиску. Шкіра не пошкоджена. Другий ступінь – шкіра пошкоджена. З'являються бульбашки, неглибока рана або виразка. Третій ступінь – рана поглиблюється до м'язового шару. Можуть бути рідкі виділення з рани. Четвертий, п'ятий ступінь – поразка тканин, некроз, чорна кірка з високою ймовірністю гнійного процесу. Поширюється на сухожилля і кістки. Рана може бути закритою, але глибина ураження велика.
Важливо! Натисніть на червону пляму пальцем 2-3 секунди. Шкіра побіліла – це не пролежень. Залишилася червоною – це пролежень першого ступеня.
Навіть при появі пролежнів першого ступеня необхідно терміново звернутися до лікаря.
Як запобігти пролежням?
Застеляйте ліжко без складок на білизні. Складки підвищують ризик появи пролежнів. Слідкуйте, щоб в ліжку не було залишків їжі, крихт. Вибирайте одяг з натуральних тканин. На одязі не повинно бути грубих швів, гудзиків та блискавок. Вибирайте труси, шкарпетки, панчохи та гольфи без тугих гумок. Якщо у хворого сечовий катетер або нефростома, або цистостома, стежте, щоб білизна не подразнювала шкіру навколо них. Постійно оглядайте хворого.
Регулярно змінюйте положення тіла. Якщо людина лежить, міняйте положення тіла не рідше, ніж через 2 години. Наприклад, так. Спина, лівий бік, знову спина, правий бік. Якщо людина сидить або напівлежить, міняйте положення щогодини. Використовуйте функціональне ліжко, накривайте хворого максимально легкою ковдрою. Використовуйте додаткові подушки та валики. Наприклад, в положенні хворого на боці покладіть подушку між колінами та щиколотками. В положенні на спині під п'яти. Використовуйте протипролежневий матрац. В крайньому випадку максимально плаский. Запам'ятайте, будь-який матрац не знімає потреби змінювати положення тіла людини в ліжку. Слідкуйте за гігієною хворого. Завжди зберігайте шкіру сухою та чистою. Щодня протирайте тіло людини вологою губкою. Допоможіть хворому приймати душ та ванну. Допоможіть хворому стежити за інтимною гігієною. При кожній зміні підгузка або після кожного сечовипускання та дефекації. Обробляйте шкіру хворого після гігієнічних процедур захисним кремом.
Миття людини з пролежнями.
Обережно обмивайте рани при щоденних гігієнічних процедурах. Слідкуйте, щоб мило змилося повністю, використовуючи м'які миючі засоби без антибактеріального ефекту, м'яке мило, наприклад, дитяче, спеціалізовані очищаючі пінки для догляду за лежачими хворими, м'які губки-мочалки з натуральних матеріалів. Рану тримайте в воді не більше хвилини. Після купання зробіть нетугу перев'язку, використовуючи зволожуючі та захисні креми, лосьйони для догляду за лежачими хворими. Заведіть блокнот та відзначайте проведені процедури.
Важливо! Заборонено використовувати для лікування та обробки пролежнів зеленку, йод, марганцівку, фукорцин, камфорний спирт, перекис водню, саліцилову кислоту, обліпіхову, камфорну, ефірні олії, бовтушку, соду, ріпчасту цибулю. Мазь Вишневського та левомеколь теж не можна використовувати без консультації з лікарем.
Пам'ятайте, кожні 1-2 години міняйте положення тіла. За необхідності, але не рідше ніж раз на день, необхідно міняти постільну та натільну білизну, мити й обтирати вологою губкою тіло хворого, оглядати тіло хворого на предмет почервоніння й інших шкірних змін. Постійно використовуйте валики та подушки. Оптимальна температура в приміщенні 21-23 градуси. Не допускайте утворення складок на постільній білизні та одязі. Своєчасно міняйте підгузок. Стежте за збалансованим харчуванням та питним режимом. В раціоні повинні бути продукти, багаті на вітамін А, Б, С. Регулярно обробляйте шкіру захисним кремом. На цьому все. Дякую за увагу і бажаю здоров'я!
У відео було сказано, що камфорну олію не використовують, але у ваших тестах досі залишається ще використання камфорної олії. Це вже застарілий метод, але поки що він у тестах <clears throat> у кроковських ще залишається. Дякую вам за увагу!